10 липня має бути перший робочий день генерала Валерія Залужного на посаді надзвичайного і повноважного посла України у Великобританії. Це є, мабуть, найочікуваніше дипломатичне призначення за всю історію України. Тим часом один з чільних слуг Федір Веніславський поставив масну крапку в дискусії про будь-яку зміну уряду Дениса Шмигаля, заявивши, що під час військового стану зміна уряду неможлива. Максимум буде зміна кількох невдалих міністрів. Не менш гострою виявилась і зовнішньополітична ситуація, передусім у США, де йде до заміни кандидата у президенти від Демократичної партії Джо Байдена на іншого жвавішого чоловіка чи жінку. Демократи впевнено йдуть до своєї поразки. Отже, поговорити та обговорити за цей тиждень є про що. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про основне і найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал мій і Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. До речі, про патронів. Нещодавно до них у мене на каналі додався Ярослав Марко, якого і вітаю. Ну і долучайтесь і ви до числа патронів каналу україномовної аналітики. Отже, Володимире, питання роботи Валерія Залужного в Лондоні явно затягнулось. Ну, можливо, просто у питанні призначення інших дипломатів ніхто так щільно не відслідковує початок роботи. І ось вже стало відомо, що в суботу, що 10 липня, Валерій Залужний мав би приступити до виконання своїх нових обов'язків. І тут в мене є питання, а чи випадково це збіглося з призначенням нового прем'єра Великобританії, при тому, що главою держави є король, і відповідно вірчі грамоти вручаються королю, а не прем'єру. Ну, якби було б по-інакшому, то це можна було б якось пояснити, а так, чому?
<laughs> Справа то в тому, що у Великобританії існує консенсус щодо зовнішньої політики. І при зміні партійного керівництва і зміні структури, точніше, зміни уряду, тобто призначення міністрів від іншої партії, особливо то зовнішня політика не потерпає. Тому сказати, що обрання нового Кабінету міністрів і формування нової більшості, в принципі, українське питання не надто торкає, бо є консолідована позиція провідних партій щодо України. Тому день пізніше, місяць пізніше, місяць раніше, якби, наприклад, зміна партійного керівництва передбачала зміну політики щодо України, тоді можна було б, ну, якось остерігатися там і притримувати приїзд нового посла до Великобританії. Але те, що Великобританія ключовий партнер України безпековий, і керівництво України спеціально затягувало відправку посла, хочу нагадати, що Пристайка вони відкликали ще більше року тому. І, по суті, стосунки із ключовою країною в безпековому плані були, ну, можна сказати, такі напівдовірчі. Адже непризначення посла означає, що, ну, між країнами існують якісь недомовленості, якісь тертя. Хоча я скажу так, що Банкова, умудряючись скликати саміт миру, умудрилася запрошувати велику кількість країн, в які не призначені українські посли. Дикість. Якщо ти хочеш мати партнера, особливо в таких чутливих питаннях, як безпека, чому ти не призначаєш послів? От в чому, власне, основне питання. Питання не в часі прибуття на, скажімо так, на етапі зміни Кабінету міністрів Британії, а питання взагалі в послідовності в стосунках між державами.
Володимир, але от судячи по всьому, Валерій Залужний використав несподівану відпустку, так би мовити, для навчання і сімейного відпочинку, зокрема. І от нещодавно перед від'їздом до Лондона він опублікував нове сімейне фото із Карпат, причому він опублікував тільки одне фото, тобто Валерій Залужний, попри все, тримає таку дистанцію стосовно особистого життя.
Не публікуючи там величезних фотозвітів про свій відпочинок, про своїх дітей, про свою дружину. Одне фото виставив і вистачить.
Ну, це пов'язане з безпекою в першу чергу. Справа в тому, що у кого в кого, а у Валерія Федоровича Залужного, в нього сьогодні день народження, хочу нагадати, ворогів більш ніж вистачає. І не лише в таборі противника. На жаль, є в нього політичні опоненти, які не гірше від ворогів. Це треба визнати. Тому з питань безпеки він дуже мало світить особисте життя, і це дуже правильно.
Про ворогів. Це йдеться про Мар'яну Безуглу, яка не так давно написала заяву в ДБР на Залужного і на Сирського.
Ну, я б сказав, що йдеться про тих, хто використовує Мар'яну Безуглу в якості важкого тупого предмета.
Тобто вона сама по собі зашкодити Залужному не може.
Не може, вона інструмент. Вона навіть не в стані генерувати, так би мовити, ті точки прикладання зусиль, які генерують ті, хто цим інструментом Мар'яною Безуглою оперує проти генерала Залужного.
Але тоді по логіці, коли Залужний приїжджає до Лондона, то Мар'яна Безугла чи хтось інший мав би так само щільно відслідковувати його діяльність на посаді посла, чекаючи якогось чи то якоїсь помилки, чи вигаданої помилки. А чи можливий такий варіант?
Ну, я думаю, що скоро Мар'яна Безугла відслідкує застебнутий нижній гудзик на піджаку генерала Залужного і піддасть його нищівній критиці. Але оскільки Мар'яна Безугла оголошувала себе потенційним кандидатом на міністра оборони, то чого вона не оголосить себе членом Палати лордів Великобританії і, ну, не переїде в Великобританію для того, щоб далі отруювати життя генералу Залужного.
Це цікаво.
Можна ще інше. Ну, у нас ганьби ж на всіх фронтах вистачає. Мар'яну Безуглу можна відправити аташе з питань культури, наприклад, в посольство в Лондон. І тоді Мар'яна матиме безпосередню можливість генералу в очі казати різні пакості і гадості.
А хіба посол не визначає, хто у нього буде співробітниками?
Ну, є, скажімо так, він тільки може собі помічників призначити, а все решта на міністерстві. Консульська служба формується консульською вертикаллю. А, наприклад, є окрема дипломатична вертикаль, Український інститут. Ну, тобто, і це такий, ну, заклад з питань поширення української культури, де теж призначення відбуваються. Так що тут аташе можуть також міністерство формувати.
Тобто, по суті, Валерій Залужний великої свободи, принаймні кадрової, в посольстві не буде мати.
Немає. Справа в тому, що, наскільки я знаю, саме посольство в Лондоні, воно дуже інтрижне. Тобто воно напічкане такими персонажами різними, я б сказав, різновекторними, які в стані постійно плести інтриги. Так що я не виключаю, що проти посла можуть ще й плести інтриги самі співробітники посольства. Дивно буде, якщо це раптом проявиться.
Ну, тобто, в принципі, за цим моментом треба відслідковувати. Напевне, далі тут нема сенсу говорити, тому що, ну, побачимо вже, можливо, за тиждень-два, як йому.
Так. Ну, для нас важливий етап вручення вірчих грамот. Це, мабуть, з місяць триватиме, поки він вручить вірчі грамоти, тобто стане вже повносправним послом. Далі, мені здається, що все-таки основну цікаву інформацію про генерала Залужного, про посла України в Великобританії Валерія Залужного ми будемо отримувати від західних ЗМІ, бо я думаю, що він матиме зараз широкий спектр таких персональних презентацій в серйозних середовищах, починаючи від синтенків і закінчуючи всякі бізнес-асоціації британські, і не лише британські, тому що Лондон – це один з фінансових центрів світу, і я думаю, що в нього буде можливість якраз побудувати особисту комунікацію із представниками різних транснаціональних корпорацій, що важливо для України в плані участі таких корпорацій у відбудові повоєнній.